Внутрішній критик. В кожного він є. Цей голос в голові, який завжди знаходить, до чого придертися. Немає значення, що ти робиш: малюєш, пишеш, працюєш, він завжди поруч. Іноді це навіть корисно. Він може допомогти побачити помилки, підштовхнути до кращого результату. Але якщо слухати його занадто уважно, ти просто застрягнеш на місці. Я і сам сумнівався, коли починав цей проект. Не в тому, чи зможу випалити, а в тому, чи вдасться передати всі деталі лише в чорному кольорі. В пірографії немає фарб, є тільки текстури та відтінки. І правила на похибку ти теж не маєш через те, що робота банально буде зіпсована. Що в мене вийшло, побачите завтра.